У новий рік із боргами. Під завісу дві тисячі дванадцятого хмельничани не квапились розраховуватись за комунальні послуги. Лишень Хмельницькводоканалу городяни заборгували більше п'яти мільйонів гривень. Робота із затятими неплатниками тривала впродовж року. Спільно із виконавчою службою та правоохоронцями наклали арешти на тридцять три квартири та на тридцять п'ять транспортних засобів. До того ж, коли борг містян перетинає позначку в три місяці, їх помешкання відключають від водовідведення. У дві тисячі дванадцятому водоканалівці такі міри застосували до трьохсот двадцяти неплатників. Відмикають домівки за допомогою спецсистеми «Жук» уже кілька років поспіль.
Звичайно, ми йдемо на зустріч, дивимося, якщо люди малоімущі і не мають можливості сплатити, тому ми там, коли після відключення, пропонуємо їм заплатити якусь певну частину боргу, а нарешту складаємо договір реструктуризації, даємо людині, можливість людині розраховуватись поступово.
Рік, що минув, адміністрація водоканалу називає непростим, адже тариф не відшкодовує витрати підприємства. Грошова прогалина тягнула за собою несвоєчасну сплату за електроенергію. Втім, попри борги, комунальникам вдалося зробити чималий крок у модернізацію і реконструкцію об'єктів. У січні дві тисячі дванадцятого було підключено новозбудовану частину водогону Чернелівка-Хмельницький. Усього ввели в експлуатацію сім кілометрів магістралі. тридцять мільйонів на об'єкт виділили з держбюджету, ще дев'ять мільйонів додали з міської казни.
Практично була одна-дві зупинки взагалі за цілий рік. Ну і це пов'язано з тим, що відбувалися пошкодження на ділянці, де поки робота мережі знаходиться в водотрубному режимі. Тому надіємося, що все-таки в дві тисячі тринадцятому році буде продовжено фінансування будівництва другої нитки водогону і з кожним роком буде покращуватись стабільність водопостачання.
Нагадаємо, за один кубічний метр води та стоків хмельничани сплачують чотири гривні дев'яносто шість копійок. Розцінки востаннє зазнали змін у березні минулого року. Втім, і після підвищення, за словами керівництва Хмельницькводоканалу, тариф залишається нерентабельним. Тож на комунальному підприємстві сподіваються на підтримку людей. Від щомісячної сплати кожного залежить стабільність водопостачання у місті загалом.
У перші дні Нового року свій поважний ювілей відзначає учасник бойових дій, інвалід Великої вітчизняної війни Володимир Мусин. Сивочолому ветерану виповнилось дев'яносто. Зі словами вітань, подарунками та квітами до ювіляра навідались представники місцевої влади, а також очільники міських ветеранських організацій.
Бажаємо ще міцного такого здоров'я. Дякуємо від молодого покоління, тому що зробили все для того, щоб ми сьогодні жили у мирі, злагоді і спокої.
За дев'ять десятків літ Володимир Семенович пережив чимало. Доля неодноразово випробовувала його на міцність. Відразу по закінченні школи його призвали до лав радянської армії. Далі Саратовське танкове училище, фронт.
Война началась за освобождение Белгорода, потом за освобождение Харькова. Под Харьковом был ранен. После госпиталь служил в Иране, в Германии, в Польше, в Чехословакии.
Секрет довголіття у ветерана простий.
Долголетие должен сохранять каждый сам. Не врачи, а должен каждый сам сохранять долго, долголетие. Вести такой образ жизни нормальный, не курить, много не пить.
На обліку первинної ветеранської організації Південно-Західного мікрорайону міста більше двох з половиною тисяч ветеранів, півтори сотні з яких – учасники бойових дій.
Первичная ветеранская организация, она заботится о тех ветеранах, которые проживают порайонно, потому что ближе нас к ветеранам нет никого. Мы даем все данные в городскую ветеранскую организацию. И вот сегодня Славян Игоревич поздравлял Владимира Семеновича. Это все с нашей подачи, потому что мы ведем учет, кому сколько исполняется, дни рождения, какие запросы, требования.
Не забуває про сивочолих героїв і міська влада.
Відвідуємо, звичайно, з подаруночком, квітами. Ну і хотілося наголосити, що ми по максимуму стараємось, особливо для цієї категорії інвалідів Великої Вітчизняної війни, ну, надати ту допомогу, яка необхідна.
Это люди, которые, пройдя войну, всю жизнь посвятили труду и воспитанию на своих, на своем опыте, на своих знаниях развивают патриотизм среди молодежи.
А що у нас під ялинкою?
Я прийшла подивитись на ялинку. Знаєш, тут сьогодні має бути дуже гарне, чудове свято для дітей.
В період новорічних та різдвяних свят в обласному центрі тривають дитячі ранки.
Я працюю в цій системі з дев'яносто другого року, то це в мене вже дуже-дуже <laughs> багато разів вже ми проводимо цей ранок.
Ось з правої сторони підтягуються наші артисти. Це підлітковий клуб «Вікторія». Він повністю відповідає за концертну програму.
Дітлахи перевтілюються у казкових героїв та улюблених персонажів, пригадують віршики та колядки.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я знаю і ту ж сам і ще, ще одну. Коляд, коляд, коляниця, дробим з медом паляниця, а без меда не така, дайте дідку п'ятака.
Добрий вечір тобі.
Діти із нетерпінням чекають появи на святі традиційних героїв – Діда Мороза, Снігурки і Баби Яги.
Ну, веселий настрій, хочеться подивитися. Спочатку перший раз я так виступаю на сцені, хочеться подивитися, як діти взагалі, як вони до це відреагують.
А ти добра баба Яга чи зла?
Ні, я зла, але буду на кінці добра.
На Майдані Незалежності сьогодні прийшов останній новорічний ранок. Сюди батьки привели малечу різного віку, веселилися від душі. А усі казкові герої пішли на заслужений відпочинок до наступного Нового року.
Даїшники полюють на нетверезих автовласників. Профілактичні заходи у Хмельницькому триватимуть до шістнадцятого січня. Перші порушники вже є. Найбільше захмелілих водіїв виїздить на дороги вночі, кажуть працівники Державтоінспекції. Стражі доріг вкотре нагадують, алкоголь і кермо – речі несумісні. До того ж, подорож у нетверезому стані коштуватиме недешево – від двох з половиною тисяч гривень до понад трьох тисяч гривень. Крім того, законодавство передбачає адміністративний арешт від семи до п'ятнадцяти діб, кількаденні громадські роботи, а ще вилучення прав на керування транспортним засобом. Загалом у дві тисячі дванадцятому році в області сталося майже п'ять сотень автопригод з постраждалими. Травми різного ступеня важкості отримали майже шістсот чоловік, загинуло більше сотні людей.